Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник В М С Збройних сил України, є з нами скайпом. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Пане Дмитре, от президент Зеленський вчора, до речі, заявив, що Росія більше не може використовувати Чорне море як свій плацдарм. І до мене, в мене до вас є питання, от чи означатиме це, що росіяни вже ну, не зможуть так багато запусків робити з морського базування, власне, з таких кораблів, які носять кинджали, ой, даруйте, не кинджали, калібри і онікси, так? Це, власне, ті ракети, які вони запускають з моря. Чи от, на вашу думку, це якось може повпливати на те, що вони будуть менше робити запусків саме з носіїв, які в морі?
Ну, треба розуміти, що плацдарм взагалі поняття дуже таке широке. Насправді, море вони мали використовувати і хотіли використовувати як плацдарм в першу чергу для того, щоб захопити південь нашої країни, відрізати нас від моря е, взагалі. І в цьому сенсі це абсолютно точне визначення, тому що якщо е, від початку повномасштабного вторгнення більше року тому ми їх витіснили з північно-західної частини Чорного моря, тобто від наших берегів, то зараз ми їх вже у південно-західній частині досить довго не спостерігаємо. Для них ця акваторія так само небезпечна, і вони це чудово розуміють і фактично там не присутні. Після цього е, ускладнилося дуже для них використання, в принципі, будь-яких зразків е, озброєння корабельного, е, а самі носії крилатих ракет, це, можна сказати, зараз е, лише, лише ці кораблі вони використовують для ведення бойових дій проти України, а це мова про десяток кораблів, надводних і підводних разом. Вони вимушені були так само передислокувати до Новоросійського, це при тому, що матеріально-технічна база, логістика залишилася у Севастополі. Тобто зараз для того, щоб завантажити ті самі калібри, їм треба зробити перехід до Севастополя, де, нагадую, минулого разу сторожовий корабель Павел Державін, який вийшов там на зовнішній рейд, початувати, отримав два пошкодження поспіль. Тому, звісно, для них <clears throat> використання Чорного моря ускладнено максимально зараз завдяки спільній роботі усіх складових сил оборони і безпеки України, це військово-морські сили, Служба безпеки України, Головне управління розвідки та інші, інші підрозділи.
Пане Дмитре, до речі, дуже цікава інформація вже поступила від Збройних сил, це вже офіційно підтверджено, можемо про це говорити відкрито. Є успішні дії на лівому березі Дніпра на Херсонщині Збройними силами України. Е, є, е, зазначається, що українським морським піхотинцям взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдалося закріпитись на декількох плацдармах. І от, власне, в мене питання, а, от події на лівому березі Херсонщини, вдала робота морських дронів в районі півострова окупованого, це все є е, частинами якоїсь спільної однієї е, операції?
Будь-які дії Сил оборони і безпеки завжди є е, складовими якоїсь загальної операції, загального задуму. І е, так відбувається завжди. Ми не страждаємо, на відміну від росіян, символізмом, десь щось е, е, вдарити, захопити або розбомбити е, виключно заради е, того, щоб е, хтось міг десь розповісти в новинах. Ні. Е, ми діємо виключно е, прагматично, ми діємо е, з однією лише метою звільнити наші території і будь-які нанесення вогневого ураження, в тому числі по території тимчасово окупованого Криму, це все складові однієї тієї самої операції, одного і того самого задуму. Ще раз, мета основна якої – це повне звільнення всіх наших окупованих територій і нашого Чорного і Азовського моря.
А якщо ми говоримо конкретно про морське е, питання, про те, що відбувається в морі, чи зараз спостерігається, власне, те, що е, віщував і, е, якщо мені пам'ять не зраджує, Міністерство оборони Великої Британії говорило про те, що росіяни збираються подалі відігнати всі свої корита, бо вже їм страшно робиться, що наші збройні сили досягають. До, до прикладу, цей корабель «Аскольд», наскільки я пригадую, четвертого листопада постраждав від вдалої роботи Збройних сил України. Вам що відомо про це? Спостерігається, власне, от ця тенденція до того, що вони максимально від, відганяють всі свої і кораблі, і катери, і все решта, весь свій флот подалі від материкової України?
Так, неодноразово про це кажу вже більше ніж протягом місяця. І фактично це називається розосередження, тобто вони намагаються максимально зберегти свої кораблі, тому що чудово розуміють, що знаходитися у західній частині навколо того самого окупованого Криму вже зовсім небезпечно, і там зазвичай перебувають лише ті одиниці, які або, умовно кажучи, не шкода, або заради яких ніхто не буде планувати якусь операцію, тому що кожне нанесення вогневого ураження, незалежно від того, що це за одиниця, чи це сторожовий корабель, чи це малий ракетний корабель, це завжди операція, це завжди кропітка, складна робота штабів і підрозділів, це питання взаємодії, технічного забезпечення. Тому вони, розраховуючи на це, там можуть залишати якісь одиниці, які не мають такої великої цінності, як ті, які вони передислокували в першу чергу. Це ми знову повертаємося до теми носіїв крилатих ракет. І, до речі, повертаючись до вашого питання щодо і інших типів озброєння, окрім калібрів, <clears throat> іскандери, наприклад, вони їх запускають або онікси з території тимчасово окупованого Криму. Це знов-таки, повертаючись до теми звільнення наших територій, звільно, звісно, звільнити нашу акваторію без звільнення нашого Криму фактично неможливо, як і навпаки. Тому, знов-таки, все це йде у купі.
Ще, до речі, цікаво зрозуміти, яка зараз ситуація довкола е, стратегії росіян, мож, якщо це можна так назвати. <clears throat> Вони зараз спостерігають, що наші збройні сили вже можуть е, себе впевнено почувати на лівому березі, вже певні є закріплення, про це говорив Генеральний штаб. І, власне, чи спостерігається і чи відомо вам про те, чи, власне, спостерігається за окупантами можливість підігнати туди більше особового складу, більше техніки, що вони якось намагаються е, підсилитися на цьому напрямку, саме з окупованого Криму, я маю на увазі?
Я не готовий стовідсотково коментувати інформацію щодо подій безпосередньо на суходолі, на південному напрямку. Теоретично ці логістичні шляхи сполучення ще існують. Були вже прецеденти нанесення по ним вогневого ураження, але у мене стовідсотково верифікованої інформації з цього приводу нема, тому зараз я стверджувати цього не можу.